День другий. Трішечки збільшення активності. Додаємо іще один підхід. Тобто буде 6 вправ. Ми виконуємо всі 6 вправ один раз, потім другий раз всі ті ж самі 6 вправ виконуємо. В положенні сидя піднімаємо коліно вверх, виконуємо 8 разів на кожну ногу. Розгинання в колінному суглобі. Виконуємо 10 разів на кожну ногу. Слідкуємо за положенням попереку, щоб не було нахилів в сторони, в одну сторону, в іншу сторону під час виконання цієї вправи. Згинаємо ногу в колінному суглобі та опускаємо її. Наша задача – це піднімати коліно вверх. Виконуємо так 15 разів на кожну ногу. Якщо під час виконання цієї вправи при опусканні коліна ви відчуваєте хрускіт в суглобі, намагайтеся виконувати її більш плавніше. І поступово протягом цих вправ цей хруст буде зникати. Стискання м'ячика або подушки між ногами. Виконуємо таких стискань 15 разів. В положенні на четвереньках розгинаємо ногу. Слідкуємо під час виконання цієї вправи за положенням попереку, він має залишатися рівненьким. Виконуємо так 8 разів на кожну ногу. Якщо давить в коліно, підкладайте щось м'ягеньке. В положенні лежачи згинаємо ноги в колінних суглобах. Виконуємо так 20 разів на кожну ногу.